А мене не пускають. А мене пускають.
А як було раніше?
Раніше було не так.
А як було?
А як було?
Мама, мама!
Чого, дочко?
Скільки мені це буде років?
Скільки років? Петрівко, то, мабуть, вісімнадцять піде.
Та я вже велика, мамо.
Сама про це мусиш знати.
Може, вже мені й на вулиці ходити можна?
Бач, куди вона хилить, а я собі й байдуже. Хай же тобі, дочко, про це навіть і не сниться. Чого, мамо? Батько не пустить. Того.
А тато про це й знати не будуть. Мамонько, голубонько, пустіть. Кажуть, що мене ще й досі кашею молочною годуєш. Ну пустіть.
Ну то нехай, побачимо.
Пустили, пустили. Мамо, а навчіть мене чарувати.
Як ти сказала? Що це в тебе, мати? Чарівниця яка чи відьма?
Та ви ж таки, може, от старих людей що-небудь чули.
Старі люди, дочко, багато чого накажуть. Та хіба тому всьому й віри йняти? А я тобі краще нараю. От коли побачиш, що парубок оком на тебе накидає, не липни до його одразу. Не роби, як буває інші, що тільки парубок моргне їй, вона вже й лапки покладе. Покине сучий син, походить трохи і покине, та ще й насміється. Ти роби так, дочко. Коли побачиш, що він до тебе ближче, ти от його дальше. Раз подивися привітненько, а двічі нелюбо, коли вийде до нього, а коли й ні. Поводи його так довгенько, а як добре вивіриш, що він тебе не дурить, отоді й кажи йому правду. Отак з ними треба. Ну, а тепер признавайся, принадила якого чорнявого, чи тобі більше до вподоби білявий?
Ех. Олена, загнала корову.
Загнала, тату.
Ну то йди в хату спати.
Завтра увесь день нікуди не піду, ні їсти, ні пити не буду.
Хай нам отого погіршає. Чуєш, ось тут цієї ночі спати не буде. Де ж він тут принаду почув?
Слухай, а часом чи не до нашої? Ану, сховаймося.
О, дядько Савка, добрий вечір, дядюшко. Святим вечором.
Ох, дякую, дякую, Тимоше. А чи не занедужувався ти, то ще не гірко кашляєш?
Та, мабуть, таки трохи застудився. Копав я сьогодні рівчак на городі, та й угрівшись, випив кухоль води холодної. Так ото від того, мабуть, і кашель напав.
Ну чого ж би ото я кашлючи з дому виходив би?
Це я, бачите, навідався був на вулицю, коли там парубки таке витівають.
Музики, співи проти неділі, а я собі парубок смирний. Думаю, краще піду висплюся, а завтра до церкви піду.
Ну а ти ж, Тимоше, не забув хоч дороги до церкви.
Е, ні, цього не кажіть. Я змалку любив ходити до церкви.
Мабуть, горобців у дзвіниці драти.
Та то було тільки один раз, і то хлопці підмовили. Я сам хлопець плохий.
Дочку в хату загнав!
Бач, які порядки заводяться. Роби цілий тиждень як віл, а свято прийде, та ще й гуляти не вільно. Ні, так воно не буде.
Так же, як і ти думаєш, також не буде.
Побач!
І побачимо.
Чого вам, мамо? Ну що ж робити маю, коли мене й сон не бере? Ой, мама моя, матусенько, коли б же ви знали, як важко той вечір сподіваний теряти. Всі подружечки будуть гуляти, будуть співати, а ти, Олено, сиди та рукавцями тільки сльози втирай. Жмінька того віку дівочого, та й те не дають прожити вільно. Чи я вас неслухняна, а чи я лінива, чи я у вас наймичка, чи може десь долі я у вас не маю? Ой, мамцю, музики, пустіть же мене, бо як не пустите, то серце моє розірветься на дві половини. Мамо, ми дивимося, садко соловейка співає. Сплять уже.
Ходім.
Не можна, не пускають.
Чому? Хлопці і дівчата казали, щоб я без тебе на вулицю не вертався.
Не можна.
Ну то й я не піду без тебе.
Ой, не тисни дуже. Це, мабуть, ти так скучив за мною.
Як скучив, третій вечір як бачив.
А дуже скучив.
У вас сплять уже?
Сплять.
Ось я.
Ой, лишенько ти, Моша, ти мене вже й цілуєш?
А хіба не можна?
Бач, який ти.
А трясся ж вашій мамі з такою роботою.
Мамо, то вітер, вітер. Ви години такі цілувались. Мамо, вітер.
А де це той вітер, що дівчині спати не дає? О, а це що за почвара під хатою сидить?
Я собі прохожала людина, сів трохи спочити.
А не пішов би ти, прохожала людина, з-під вікна да під три вітри, бо як візьму рогача та зійму з-під хати, то куди тікати не втрапиш? Чого тобі тут треба?
Це я, бачите, тіточко, мені ваша хата дуже вподобалась. Іду я, дивлюся, хатиночка як лялечка, біленька, веселенька. Та й думаю, біля такої гарної хати посиджу.
Бач, яка лисичка. Іди ж ото і не базікай, не вспів слова дівчині сказати, вже й з цілуваннями липне. Не годиться батьків сину так робити.
Про що це ви, тіточко? Та я й слухати соромлюся, як ото хто про цілування говорить. То ж от Бога гріх, от людей сором. Ну хіба ж я не знаю?
І де воно зародилося отаке?
Тіточко, пустіть.
Кого? Куди?
У нас, тіточко, й скрипочка є.
Ну, вже десь і на скрипочку розжилися.
Там скрипочка, тітко, скрипочка, як душа. Як заграє дрібнісінько та тонісінько, так тебе й піднімає, та й до танцю верне.
Слухай, Тимоше, а я чула, що ти до танців майстер.
І до роботи.
Та, про роботу я вже не питаю, може б затанцював мені якої?
Добре, а тоді пустите?
Ти вже зараз і договорятися.
Ну а як то його без музиків?
Та кат його бери, хоч би й без музики.
Ой, лопнув обруч та й біля барила, дівчина козака сім раз обдурила.
Ой, лопну бобруч, да біля барила.
Ну, тепер пустите!
Ні, не пущу. Завтра приходь, хай ще Савка побачить.
Чи не за честь вам сталося, тіточко? Ось давайте я вам краще пошепчу. Я від бабки Мар'яни трошки перейняв. Кури, кури, рябенькі, у вас голи маленькі, кури, кури, рябенькі, у вас голи маленькі. О, дядько Савка вже стали. Чого це ви так рано? Завтра ж неділя.
Хух, і де це ти взявся в лихої години, бусурменський парубче? Так же був заснув, сказився б ти йому, вражий сину.
Передай канат через двадцять хат!
На яку?
На Щербинину! Нехай Олену вдома не тримає, а гуляти відпускає. Олену!
Вдома не тримайте.
А на вулицю пускай! Тату, мамо, чого ви?
А ти не цвірінчи там, вилупок, розумна, яка вишукувалась. Ти вже велика, ти вже дівувати хочеш, ти, мабуть, розумніша за батька. То й геть з моєї хати. Хочу шум, хочу прірву.
Отак ви зразу.
Ну чого ж ти дожидаєш? Іди, поки батько велить.
Куди я піду? Я не хочу.
Бач, які тепер слухняні діти стали.
Сьогодні піди, а завтра що буде?
Іди, дурна, поки не бита.
Та чого ви з нею банькаєтесь, ломигу її?
Ой, ти ж пройди, світе, до пік, до живих печінок.
Ну й діти тепер понаставали, ну й діти.
Просили батько на перші гулі.
Просили мати.